Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на своєму курсі маркетинг. Ми з вами продовжуємо вивчати тему першу. І зараз поговоримо про функції маркетингу та їхній зміст. Правильний вибір концепції маркетингу має важливе значення для організації всієї підприємницької і маркетингової діяльності підприємства. Тому для реалізації концепції поряд з іншими функціями підприємства, такими як виробнича, кадрова, матеріально-технічна, фінансова, здійснюють і маркетингові функції. Але на початку давайте прояснимо поняття функція. Що таке функція? Функція – це обов'язок, коло діяльності, призначення або роль, що виконується у суспільстві. Відповідно, маркетинг у суспільстві виконує основні такі шість функцій: маркетингові дослідження, планування асортименту і обсягів випуску продукції, ціноутворення, збут і поширення, просування товару і маркетинг-менеджмент. Немало. І так, перша функція – маркетингові дослідження. Що ж у неї включається? Це дослідження зовнішнього і внутрішнього середовища, аналіз міжнародних ринків, дослідження ринку збуту, ринків капіталу, трудових і матеріальних ресурсів, аналіз продажів, дослідження потреб споживачів, збір і обробка інформації, дослідження товару та упаковки, вивчення конкурентів, прогноз попиту і продажів, дослідження комплексу маркетинг-мікс або чотири пі. Друга функція – планування асортименту і обсягів випуску продукції. Що ж тут у нас знаходиться? Змістом цієї функції є розробка товарної політики або продуктової політики, визначення і розробка асортиментної структури виробництва, покращення якісних характеристик продуктів, розробка нової продукції і багато іншого.
Третя функція – збут і поширення. Змістом цієї функції є розробка політики збуту та розподілу товарів, організація збуту через торгівельно-розподільчу мережу, вибір каналів збуту, організація складування та перевезення вантажів, логістика, визначення товарообігу і товарних бюджетів, аналіз збуту, контроль фізичних потоків у системі розподілу. Четверта функція – просування товару. Змістом її є розробка політики в галузі реклами, піар, персональних продажів і стимулювання збуту, обґрунтування ефективних інструментів стимулювання збуту, координація дій торгових агентів, організація заохочення покупців і споживачів, стимулювання працівників збуту, організація внутрішньофірмової реклами. Наступна функція – ціноутворення. Її змістом є розробка тактики і стратегії формування цін, складання матриці цін на кожен виріб на різних етапах його життєвого циклу для кожного ринку збуту, розробка механізму зміни поточних цін, аналіз цін конкурентів. Остання функція – маркетинг-менеджмент. Змістом цієї функції є організація управління маркетингом, контролінг, розробка оргструктур служби маркетингу, оптимізація управлінських рішень у системі маркетингової діяльності і оцінка ефективності діяльності служби маркетингу, тобто формування K P I. Зазначені функції підтверджують, що маркетинг – складна, різноманітна, аналітична і водночас креативна система. Сьогодні ми тільки назвали основні функції маркетингу. Кожній з них далі буде присвячена окрема тема. На цьому ми завершуємо це питання, але нагадуємо, що маркетинг – це не теорія, а постійна практика. Тому для кращого розуміння матеріалу спробуйте аргументовано відповісти на такі три питання. Перше. Що означає функція маркетингу? Друге. Які основні сучасні функції маркетингу? Третє. У чому відмінність функцій маркетингу від інших функцій підприємства? Дякую за увагу і до зустрічі!